У Сумах постраждали дев'ять людей через російський удар по проїжджій частині. Ще пошкоджено автомобілі та лінії електропередач. На місці влучання перебуває волонтер Добробату Олексій Клюєв. Він розкаже більше деталей. Олексію, вітаємо вас. Поділіться, будь ласка, зараз ситуацією у місті.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
В Сумах доволі неспокійний вечір. Приблизно о сімнадцятій годині ворожий безпілотник влучив просто в проїжджу частину, якою рухалось дуже багато автівок. В результаті цього влучання поранено дев'ять осіб. За життя водія ось цього автобусу зараз борються лікарі. Також відомо про пошкодження будинків чотирнадцятиповерхових. На місці події зараз працює комунальна техніка, частково прибрали залишки безпілотника і очистили, відкрили зараз проїжджу частину для руху. Очевидці стверджують, що атака була дуже швидкою і відреагувати на неї було дуже важко, оскільки потік машин і водії нічого не могли зробити, бо знаходились в своїх автівках. Прошу пряму мову.
Побачив, що пошкоджені сильно автівки, пошкоджені і, і пошкоджена, ну, заправка маршала пошкоджена. І у людей у, на балконах у рамах політали стекла. Я тут якраз біля дому проходив і, і були, лежали стекла на, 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 ну, на, на дорозі.
Тож, така зараз ситуація в Сумах. Завтра буде розгорнутий оперативний штаб для надання допомоги потерпілим.
Олексію, і ще маленьке уточнення. От ми говоримо про те, що безпілотник поцілив безпосередньо на проїжджу територію. Чи були зафіксовані якісь інші влучання?
Ні, сьогодні, на щастя, без, без влучання було до цього моменту, але, скажімо так, і одного влучання для такого міста це достатньо. І, на превеликий жаль, зараз є постраждалі, пошкоджені автомобілі, пошкоджена автозаправна станція, пошкоджені житлові будинки.
Дякую вам, Олексію, за оперативну інформацію, за те, що змогли долучитися і показати нам наживо і наслідки влучання російського безпілотника, і загалом розповісти про стан постраждалих. Це волонтер Добробату Олексій Клюєв із Сум, де сьогодні Російська Федерація вкотре тероризувала цивільне населення, поціливши безпілотником по проїжджій частині. Як почули, внаслідок цього постраждали дев'ятеро людей. За життя водія маршрутки зараз борються лікарі.